Про це мовчать люди, які досягнули успіху в своїй справі. Знаєте, коли говорять «я змогла» або «я зміг, і у тебе те саме вийде». Ну, воно може й так. Якщо ви будете працювати, навіть робити те саме, що вони робили, можливо, у вас вийде такий ж результат. Але вони забувають про елемент везіння у всьому цьому процесі. Ви можете повторити все тютілька в тютільку, але не досягнути такого ж результату, просто бо вам не так повезло, як їм. І я ні в якому разі не применшаю роботу цих людей. Вони старалися, вони працювали, можливо, багато працювали, але все ж є елемент удачі. Там в когось завірусилося відео, яке вони зняли, до когось прийшли їхні ключові партнери. Я зараз говорю про мережевий у цій сфері, де я працюю. І так, ті партнери до них прийшли через контент, який ті люди виставили, але все ж не все залежало від них. І це я говорю не до того, щоб перестати будь-що робити, бо все залежить від везіння. Ні, є частка нашої роботи, але є і частка того, що від нас не залежить. Тому, звісно, потрібно продовжувати працювати, робити роботу під носом, але пам'ятати, що від нас залежить не сто відсотків результату.